Всім привіт! Ви на каналі Crazy Samoed. Сьогодні ми покажемо наш перший самокат для тренувань наших хвостатиків, який ми переробили під електротягу. Коли був період, що не стало палива через ракетні удари по нафтобазах, всі, хто мав електроавтомобілі, велосипеди, моноколеса, електросамокати пересів туди. Такий екологічний транспорт став ще популярніший. Ми ж додали електротягу на цей скутер, щоб їздити на роботу. Переваги самокату перед велосипедом – це те, що він більш стійкий, якщо попадаєте в яму або на камінь, або ж вам треба миттєво зупинитись перед перешкодою, то ви просто легко зійдете з нього, не впавши. Якщо ж ви не розрахували і акумулятор розрядився, то можна поштовхатися ногою, великі колеса дадуть оптимальну швидкість. Така незвична конструкція самокату викликає багато уваги. Вага рами вийшла невелика, всього тринадцять кілограмів. Витримує вагу понад сто кілограмів. Покатавшись деякий час, стало зрозуміло, що не вистачає швидкості, тому було вирішено спробувати поставити другий мотор. Бо самоїдів у нас двоє і моторів теж два, тягнуть краще, ніж один. Стапель для зборки був зроблений з автобагажника для перевозки велосипедів. Для виготовлення самокату було розібрано два старих велосипеди Аїст та Ардіс двадцять. З першого була взята вилка та рама, бо на той час у нас не було трубогибу, а з другого вилка та колесо.
По всім технічним питанням питайте в коментарях.
Бо це була гаряча фаза війни і знімати було нікому. В ролику про алюмінієвий самокат більш детально показані моменти зборки. Також в тому ролику можна побачити, як такий скутер їздить з собачою тягою. Ви знаєте, що електротранспорт, крім того, що заощаджує кошти, є більш безпечним для природи. Всі ви бачили, як змінюється клімат, йде глобальне потепління, яке може охопити всю планету. Причиною є парниковий ефект, коли скупчення шкідливих газів в повітрі не пропускає надлишки сонячного тепла назад в космос. На це прямо впливає використання викопного палива, таке як нафта, газ, вугілля, в тому числі використання теплових станцій на вугіллі, відсутність фільтрів на промисловості, вихлопні гази транспорту, спалювання сміття, п'ятдесятиградусною жарою нового клімату випалюється врожай, спалахують лісові пожежі, горять легені планети, тане льод Антарктиди, внаслідок чого підвищується рівень океану. І люди повинні на це реагувати. Також страждає планета від війни. Під час численної детонації снарядів, випущених по Україні, утворюються шкідливі речовини, що є парниковими газами, не кажучи вже про численні жертви серед цивільного населення.
На Заході давно існують такі екологічні заходи, як сортування сміття, зелена енергетика від вітряків, сонячних панелей, які є на дахах багатьох приватних будівель, встановлені фільтри на заводах важкої промисловості. Зелена енергетика поширювалася і в Україні, але, на жаль, більшість знищена ракетами. До речі, на такому електротранспорті, як цей скутер, можна користуватися велодоріжками. Велодоріжки в Європі охоплюють все місто, навіть маленьке, що є дуже безпечним для пересування. В Україні це теж розвивалось, велодоріжки з'являлися в багатьох обласних центрах. Але через обстріли зараз багато міст схожі на руїни.